Тож, яка ж небезпечність самокатів, наскільки не можуть бути небезпечними самокати, і які ж все-таки штрафи є на самокати? Ми детальніше подивилися і розкрили це питання, і реально повністю дуже багато нової інформації взнали саме для вас, щоб це було не новиною, і щоб ви, наприклад, не були не обізнані в тому, що ви можете реально отримати за просто навіть проїзд по тротуару. Тому зараз детальніше все вам розкажу. Зараз всі, ну, в Україні масово користуються електросамокатами. Ну, зараз вони реально війшли в сезон. Люди зараз ними користуються і навіть не знають, наскільки можуть бути наслідки реально порушення правил саме на самокаті. Так як самокат також транспортний засіб, на нього діє, ну, реально те саме, що і на водія автомобіля. Водія, ну, на водія самоката те саме діє, що на водія саме автомобіля. Тобто, якщо водій самоката буде їхати реально просто по тротуару, він може отримати штраф. Навіть якщо водій просто е, е, через Д Т П, і в якому Д Т, якщо в цьому Д Т П винен саме водій самоката, він може навіть отримати кримінальну відповідальність, тобто навіть сісти за, за грати через неправильні свої дії. І якщо він реально винуватець Д Т П, а якщо смертельного, то такі наслідки можуть реально бути запросто. Тому, які саме найчастіші порушення саме водіїв самокатів? Навіть просто вбивши в Гуглі, наприклад, три самих, е, самих жорстких причини експлуатації самоката. Давайте просто ввели і просто навіть прочитаючи, електросамокат є джерелом підвищеної небезпеки, і водії зобов'язані дотримуватись П Д Р, як і інші учасники дорожнього руху. Але, так як бачимо дуже часто ситуацію, ніхто толком не дотримується правил дорожнього руху. Коли самока, ну, водій самоката проходить по пішохідному переходу, тримаючи в руках, для нас, водіїв, це реально як, якесь як диво. Бо, по суті, ми рідко таке бачимо, що людина навіть велосипедом чи самокатом проходить як по правилах, тримаючи там самокат чи велосипед у руках, вівши, вівши самокат або велосипед у руках. Але в нас так, як вони пролітають просто, ну, це не по правилах дорожнього руху. Тому і за це може, в принципі, бути штраф. Але, ну, ніхто на це не дивиться, тому це залишається як, ну, просто без, безвідповідально. Далі. Поширення, поширені порушення, рух по тротуарах, пішохідних переходах, переїзд на червоне світло та саме найчастіше керування у стані алкогольного сп'яніння. Ми розповідали, що зараз Штрафи так само, як простому водієві авто, так само і водієві самоката сімнадцять тисяч, тридцять чотири тисячі штрафа. Плюс штраф за те, що ти їдеш по тротуарі, а не по велодорожці, або так само по пішохідному переходу проїжджаєш, так це ж я розказував раніше. По пішохідному переході ти повинен вести самокат у руках. Також штраф буде. Давайте до наступного. Наслідки Д Т П за участю електросамокатів можуть бути різними. Від штрафів за порушення П Д Р до відшкодування ш-, е, шкоди потерпілим, а у важ-, важких випадках кримінальної відповідальності. Тобто, якщо ти попадаєш в Д Т П і в цьому Д Т П ти реально винуватець, ти можеш, ну, може призвести все до кримінальної відповідальності. Тобто тебе можуть посадити, е, до гра-, до в'язниці, там, якщо тебе, ти надала, наприклад, людині важкі, важкі, е, тілесні ушкодження, ти можеш через це просто отримати великий штраф. Або це може бути загрожувати якоюсь адміністративною. Коротше, це залежить від ступеня, са-, від важкості саме порушення твого. Тож, підсумуючи цих три пункти, можна сказати, що ти, водій самоката, майже то саме, що водій і авто. За всі саме порушення дорожнього, дорожніх правил ти будеш отримувати штрафи і будеш, по суті, мож-, можуть призвести твої штрафи до кримінальної відповідальності. Давайте переглянемо другий пункт, так як в нас, по суті, ділиться на три пункти, давайте другий. Штрафи та відповідальність. Перший в нас був небезпечність а, сам-, самокатів та Д Т П, а зараз саме штрафи та відповідальність. За загальним правилом, штрафи за порушення правил дорожнього руху для водіїв електросамокатів аналогічні штрафам для інших учасників дорожнього руху. Те, що я вам говорю, в принципі, так як для водіїв авто, так само для електросамокатів. Рух по тротуарах або велосипедних доріжках може призвести до штрафу у розмірі вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ти рухаєшся по тротуару, а більшості, так як в нас в Україні мало є відведених місць саме для самокатів, і вони рухаю-, рухаються в більшості по тротуарах, ти будеш отримувати сімсот, о, вісімсот п'ятдесят гривень тупо штрафу за те, що ти їдеш по тротуару, бо в тебе нема місця, де проїхати. Тому ось такий штраф один. Далі, керування електросамокату у с-, алкогольному сп'янінні. Повторюю, штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення водійських прав. Тобто, якщо водій, це навіть не водій самоката має посвідчення водія, його забирають там на строк до півроку або на рік від тяжкості порушення так само. Далі, крадіжка елек-, електросамоката може бути кваліфікована як незаконне заволодіння транспортним засобом, що карається обмеженням або позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Якщо ти крадеш навіть саме орендований самокат, ти можеш В тебе може, тебе можуть позбавити волі на строк від трьох до п'яти років. Люди, орендатори, орендодавці, точніше, які видають ці самокати людям в роботу, що вони їздили, люди реально дуже похабно відносяться тим, що вони викидають їх на проїжджу частину. Кстати, про це також не буде зараз пункт. Просто вкрадуть. Та ну зараз, звісно, рідко такі випадки, так як в цих самокатах є жучки місце знаходження. Давайте перейдемо далі. У разі Д Т П з потерпілим винуватець може бути притягнутий до кримінальної відповідальності та зобов'язаний відшкодувати моральну та матеріальну шкоду. Тобто, збив людину, всі, по суті, всі до в'язниці. Ну, все так само карається, як у водіїв машин. Я все, по суті, дивіться, всі правила ці ну, йдуть помаленьку до того, що ти, водій саме самоката, той самий водій авто. Є деякі але, і про ці але зараз я вам розкажу. Це третій пункт у нас, це законодавство. У законодавстві написано, що в Україні немає окремого закону, який регулює використання самокатів. Питання використання електросамокатів розглядається в рамках загальних правил дорожнього руху. Тобто, саме правил для самоката в нас немає. В нас є законопроекти на світофори для самокатів, є законопроекти на доріжки для самокатів. Але правил дорожнього руху для самокатів в нас немає. І в законодавстві це нічого про це не прописано. Судова практика свідчить про те, що водії електросамокатів притягуються до відповідальності за порушення П Д Р та можуть бути визнані винуватцями Д Т П. Тобто, як я вам говорив раніше, що якщо ти винуватець Д Т П, ти так само, виходить, маєш бути відповідальним за порушення цих П Д Р. П Д Р я вам називав так само раніше, що це проїзд по тротуару, проїзд по пішохідному переходу, їзда в наркотичному або алкогольному сп'янінні. Хочу як висновок сказати, що у нас є не тільки орендовані ці самокати, які по суті безобідні. У нас є самокати за три кіловати, які валять на всі гроші, а вони без стопів, без поворотів. Воно, цей челік, ну цей реально челік на цьому самокаті може валити під вісімдесят кілометрів. І, по суті, він ну, створює реально дуже жорсткі умови для аварій. Ну, наприклад, про це нічого не написано в П Д Р за, за саме за їзду цих самокатчиків. Чому вони? Бо дуже багато їх їздить без номерів, без ніяких саме поворотників, стопів, без нічого. Да, в екіпіровці, але екіпіровка не поможе при якихось дуже жорстких ситуаціях. Далі, їзда в чотирьох-п'ятьох, не дай Бог, водій саме самоката, який везе ще трьох, там, наприклад, пасажирів, вилетить на дорогу, бо вони ж не переводять самокат по пішохідному, а вони пролітають чотирьох по пішохідному, і їх просто чотирьох зб'є машина. Що буде водію авто, який саме за кермом збив чотири людини, бо вони їхали на одному самокаті? Це просто жесть, це просто, ну, реально Хоч, хоч він і не винен, хоч і е, має по суті нести відповідальність водій самоката, а я так як їх чотири і непонятно, хто з них був за кермом, буде винен водій авто. І от третє, реально, що їздять за кермом діти. Мале, ну реально малі діти. Вони їздять по дорозі, по, по, реально можуть призводять до дуже сильних аварійних ситуацій, бо дітей ніхто не вчить правил дорожнього руху. Так як ти, наприклад, дорослі люди знають правила дорожнього руху, вони можуть використовувати собі самокат, ну, в житті і ніяких проблем в цьому не мати. Діти ж натомість можуть, ну, не знаючи П Д Р, можуть попасти реально в Д Т П страшні. І тому зверніть, батьки, саме увагу на своїх дітей для того, щоб, ну, не було реально таких ситуацій. Так як батьки, ви вже всі дорослі, і ви всі знаєте правила дорожнього руху і знаєте, які можуть бути страшні ситуації на дорозі. Хочу водіям реально побажати удачі і бути реально набагато уважнішими, так як зараз сезон самокатів, і зараз цих ситуацій буде набагато більше. І хочу, щоб ви написали в коментарях, чи от реально стоїть зараз поставити нові штрафи для саме водіїв самокатів, а саме цих, що літають, оцих в екіпіровках, без номерних знаків і без поворотників. Дуже цікаво. Напишіть в коментах, чи таке буде цікаво і чи потрібно справді. А ми зустрінемось з вами на дорозі, дорогі мої глядачі.